Не знаю більше, що ще можна додати. І знов всім привіт. У нас сьогодні цікавий апарат на огляді, який нам е, дали хлопці з одного села на переробку і потім на відправку військовим. Це просто топовий мотоцикл від Київського мотоциклетного заводу. Він випускався вже в дев'яностих роках на закаті роботи цього заводу. І це у нас, це у нас Дніпро триста. От такий чудовий мотоцикл, який прийшов в нашу майстерню з класичним двигуном ка ем зе, де ми поставили двигун дизельний, як завжди. От, кузов не перероблявся. З таким кузовом мотоцикл був випущений з заводу. Переробки рами трошки примінили ноу-хау. Переробилось в рази швидше, ніж на інших мотоциклах. Тут уже за день і мотор стоїть фактично. Зараз трошки обварюємо, от, але сварочних робіт просто в десятки разів менше, ніж на попередніх мотоциклах.
Придурок, не слышно. Нет, есть м- маленький стаканчик?
До класичної рами доварили ще ось такі дуги безпеки. Ну, бо це трайк, і у нього все ж таки залишається можливість перевороту в будь-яку сторону при повороті руля. Е, перебрались колеса. Як завжди, мотоцикл у нас з рычажною вилкою, яка класно буде їхати по бездоріжжю. От, дизельний двигун. Коробка так само у нас МТшна, перероблена, з пониженою першою, з лапкою, з лапкою з можливістю кікстарта. Ну, а також ж має задню передачу. Додатково ми встановили ручник для того, щоб було простіше його завантажити, розвантажити, не, не глуша мотор. Цей мотоцикл у нас фактично спонсорський. Невеличка приватна броварня допомогла нам закупити деякі запчастини, профінансувала роботу над цим мотоциклом. Ну а ви, якщо хочете долучитись, можете по опису під відео або поставити зараз паузу і зробити скрін.
Только что-то он не спешит. Держи. Ну что, момент X, заводим мотик.
Ну, черговий.
Y.
<laughs> X Y. Момент X Y.
Это пока только топливо заливать.
Со стороны Олега.
Давай, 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 топливо пошло.
Сёрбай. Таня.
Открывай.
Такое ощущение, что декомпрессор не закрывает.
А, а чё нема этого контакта?
Ні. Нема. Ну.
Н- Нема цього.
Не-а. Не-а.
Паша опять с кнопкой накосячил.
Е, Дубль два.
Вот так вот. Оказала рука у мене легка.
Не-не.
Хто це у нас там?
К М З таке. Повністю там мост інший. Все ж все переварено було.
Чай, кава, печеньки. І цей мопед у нас сьогодні починає свою обкатку. Добрались до місця, де мотоцикл останні роки свої працював перед тим, як попав к нам в майстерню.
Тут дурі, ти що?
Трошки їде, да?
Та техніка мощ. Мощара такий, що дає жизнь.
Щоб тест-драйв був правильний, зараз ми тут щебнем трошки підвантажимо наш кузовочок. Ну що, якщо вірити епіцентру, то у нас е, в кузові тут п'ятсот кілограм щебня, це двадцять мішків по двадцять п'ять кілограм. І у нас до отбойників не достає, якраз посередині воно все. От. Ну що, проїхались трошки по асфальту. От, а зараз е, їдемо отак через поле, поїдемо вдоль посадочки, подивимося, як він буде себе вести на бездоріжжі, ну чи на ґрунтовій дорозі.
Заїхав в такі хащі, що був трошки здивований, вже не було часу зупинятись. Туди я далі проїхав ще метрів двадцять, потім здав назад, для того, щоб тільки показати, по якій колії тільки що проїхав. От така колія, це якимсь бульдозером їхали, чи хрен його знає чим. От. Ну, я так думаю, що він тут на брюшки прополз. Тут вон даже трава, вон слід є зам'ята. Зараз подивимося, що у нього під мостом. Під мостом його не видно. Ну, поверху. Поверху. От. Ну, фактично зараз він стоїть, пол колеса. Тут кліренс все окей. От. Так що з проходимостю по колії у нього все добре. Ну що, всім ще раз привіт. Е, як і обіцяно, е, на огляді у нас був такий чудовий мотоцикл, який поїде скоро в сімдесят другу е, бригаду і буде допомагати хлопцям боронити нашу країну. От. І що я хочу сказати на завершення просто цього тесту. Сьогодні вдалося знайти якусь багнюку, і мотоцикл у нас, ну, такий трошки брудний, але ходові випробування просто бомба були. От. Поїздили по полям, поїздили по польовим дорогам, поїздили по якимсь хащам, де Кліренс, до речі, дуже класний у нього получився. Не такий, як у колясичі. У колясичі вони трошки нижче, а цей дуже височенький такий. У нього за рахунок вантажопідйомності у нього складається підвіска. І, в принципі, як показав сьогодні тест-драйв, шістсот п'ятдесят кілометрів вдалося в нього завантажити. Будуть маніпуляції проведені з ходовою для того, щоб можна було завантажити його ще більше. Тобто ми вже маємо розуміння, що треба доробити, що переробити, і для того, щоб в нього можна було завантажити і тонну. Сьогодні заїхав, до речі, на заправку, щоб перевірити, який у нього реальний розхід пального. Здивувало, я на ньому проїхав до моменту заїзду на заправку двісті вісімдесят кілометрів в різних режимах, і в тому числі з завантаженим кузовком. У мене вийшло на двісті вісімдесят кілометрів, я залив вісім і дев'ять літрів пального. Це під горловинку, в принципі, так, як і було, коли я його брав. Тому реально розхід три літра дизеля на сто кілометрів пробігу. Причому в різних режимах: траса, асфальтована польова дорога, по полям, різні оберти двигуна, різне качество покриття. Тому, в принципі, очікувано, да, по попереднім нашим мотоциклам, які виходили з нашої майстерні.
My blood. I ride with honor, chasing freedom down the mountain road. I live the story of the one, the one who got away. Beneath the bourbon whiskey barrel, Kentucky moon. And I wonder if I was born in a long gone time. Was I born in a long gone time? I wonder if I was born in a long gone time. Was I born in a long gone time? I'm afraid I'll miss it if I look Away. They told me it was gone forever now. My mother said there's more to the life you have. Tried to tell me it was gone forever now. And I wonder if I was born in a long gone time. Was I born in a long gone time? I wonder if I was born in a long gone time. Was I born in a long gone time?